Не допусти собі гріха, щоби за інших не молитись, щоби в цій праці зупинитись, хоч інколи вже сил нема. Хоч труд цей дійсно непростий, а деколи важкий надміру, та ти молися, що є сили, і за когось в проломі стій. Не дозволяй собі ніяк до горя ближніх зачерствіти і у молитві оніміти, щоб слів не стало на устах. Не допусти собі гріха, щоб не згадати у молитві тих, хто знесилився у битві, кому не миле це життя. Своїм благанням до Отця допоможи комусь піднятись, щоб ближній міг снаги набратись і дійти дорогу до кінця. Хай не спиняються уста в молитві за отих, що нині блукають у пітьми долині й не знають, де є добрий шлях. Молися, щоб вони знайшли тернисту і вузьку стежину, щоби ніхто в гріхах не згинув, щоб до Христа Ісуса йшли. Можливо, ще нема плодів від тої праці зі сльозами, та ти з піднятими руками дивися в небо і твердо вір. Не ослабій у цім труді, хоча вже молишся роками. Згадай, що й сам Ісус ночами молився за людей усіх. Молися й ти отак, як Він, зійди на Елеонську гору, лиш не мовчи, і дуже скоро побачиш свого діла плід. Не допусти собі гріха, щоби за інших не молитись. Спіши перед Отцем схилитись, бо ще відкриті небеса.